Привіт усім енергійним, допитливим та непосидючим глядачам телеканалу Буковина від Даніели Козак. Якщо ви любите творчість, танці, музику та мистецтво, тоді цей випуск спецпроекту Kids News вам обов'язково варто переглянути. Адже за мить ми дізнаємося, де маленькі та юні буковинці зможуть цікаво, корисно та весело провести свій вільний час. Ви впізнаєте цю локацію? Правильно, Чернівецький обласний центр естетичного виховання «Юність Буковини». Що мене сюди привело? Просто за кілька хвилин тут відбудеться відкриття нового навчального року. Для потенційних вихованців організатори підготували не лише святковий концерт, а й чимало цікавинок. Перша родзинка – веселе дійство на вулиці. Тут можна і послухати музику, і поспівати, і навіть малювати, що заманеться. Отож, пошуки майбутнього хобі розпочинаються. А тепер гайда в приміщення юності Буковини. Там всі, хто мріє навчитися робити неймовірні па, підберуть собі цікаві гуртки. Впевнена, концерт танцювальних колективів надихне майбутніх дансерів. Кожному знайдеться стиль до душі – народний, класичний, бально-спортивний чи драйвовий сучасний. Аріан, скажи, чому юним буковинцям варто займатися танцями?
Я раджу всім займатися танцями, адже це дуже класно, це весело, ти знайомишся з новими людьми, ти гарно проводиш час, і це надає позитиву і море класних емоцій. Тому живіть яскраво, рухайтеся, і все буде класно.
Я вже 3 роки навчаюся у зразковій студії класичного танцю балет. Мені це дуже подобається, це дуже класно, здорово. Я відчуваю себе принцесою, я вмію робити такі штуки, які ніхто не вміє робити. Бажаю всім бути такими вишуканими, витонченими, такі як наші вихованки.
Окрім хореографічного жанру, в юності Буковини здійснюють естетичне виховання і за такими напрямками, як вокально-хоровий, а саме народний, естрадний та фольклорний спів, або ж декоративно-ужитковий образотворче мистецтво. Йдеться про студії художньої вишивки, живопису, арт-клас та юний дизайнер. А ще можна себе спробувати і в театральному жанрі, і навчитися журналістиці у гуртку «Смайлики». А ось буковинцям дошкільного віку цікаво буде завітати на заняття творчого об'єднання раннього розвитку дитини «Малюк». Словом, вибір захоплення багатогранний. Скажи, чим цікава ваша студія і як давно займаєшся?
Я займаюся вже четвертий рік. Цікаво вона тим, що ми малюємо в різних стилях і різними фарбами. В основному це гуаш, але тут дуже цікаво взагалі. Зараз я малюю в стилі графіка. Цей стиль добрий тим, що ти можеш тут робити все, що завгодно, і просто всі свої емоції просто виплеснути на малюнок, і це дуже добре розвиває тебе як людину і уяву.
Я малюю пейзаж на стеклі. Обожнюю виробляти картини і різні пап'є-маше. Більш такого ніде такого немає, як в Чернівцях.
І на десерт сюрприз. Під дбайливим і вмілим керівництвом вихователів юні буковинці, які вперше робитимуть неймовірні па, візьмуть участь в імпровізованому флешмобі. Вихованці юності Буковини займаються не лише творчістю, а й благодійністю. За моєю спиною юні буковинці збирають кошти на допомогу дівчинці, яка потрапила в ДТП.
Ми цю ярмарку робимо для однієї дівчинки, яка вчилася у нас 4 роки. Її звати Ксюша Петровська.
Вона була дуже світлою, гарною людиною. І тому ми збираємо кошти, бо надіємося, що вона вийде з коми і буде з нами дружити і гратися, як і було тоді.
Що ж, впевнена, вільний час дітей у надійних руках, адже цікаве захоплення та хобі для маленьких та юних буковинців – це запорука їхнього розвитку та щасливого дитинства. Словом, ловіть мій останній меседж на сьогодні. Подалі від віртуального світу, а ближче до пізнання реальності та творчих злетів. Дочекайтеся наступних випусків спецпроекту Kids News. І я, Даніела Козак, вам доведу, настільки це круто. Побачимось в ефірі телеканалу Буковина.